А в Ніцці ось така галька на пляжі. Крупніша, ніж в Тосса де Мар. Тут точно потрібні коралки. Лазурний берег, лазурне узбережжя Ніцці. Сонечко за хмарами, добре, не так жарко, парасолька не потрібна. Ніцца, над пляжем літають літаки. Минулого року кидала турецькі 10 копійок, а цього року українські 10 копійок. Кину на прощання з морем. Хоча ми ще будемо в Лідо ді Езоло. Може, там ще буду плавати, не знаю точно, як вдасться. Чи у Венецію поїду. І не вдасться поплавати вже в Лідо ді Езоло. Ну, замовляю вижити і ще повернутися на море. Летить літак. Один за одним літаки летять. Майже як в Анталії, один за одним літають. Низько над пляжем.